А зараз з нами на зв'язку Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Павле, ви зовсім в темряві. Хтось підсвічує себе ліхтариком, хтось свічечкою, ви в суцільній темряві. Це сигнал українцям, навіть у яких є світло, економити?
Це сигнал тому, що ситуація, якою б складною не була, вона є контрольованою. Зараз на Донеччині є, відбувається вже поступове відновлення електроживлення. Це стосується в першу чергу Покровського району, там, де ми можемо генерацію власну вже виконувати, і відповідним чином місто Покровськ, Добропілля і прилеглі території, в тому числі і навіть місто Часів Яр, вже з двадцять першої двадцяти подається живлення. В першу чергу зараз йде робота над об'єктами критичної інфраструктури. І так само я хочу повідомити, щоб жителі області чітко розуміли. Я сьогодні мав можливість, навіть коли відбувались <clears throat> обстріли по всій Україні, відвідати особисто пункти незламності, які почали функціонувати. Зараз на Донеччині їх буде шістдесят вісім, це повністю обладнаних всім необхідним, і тому ситуація, яка б складна не була, вона є контрольованою. Людям точно є де заряд, отримати заряд на свій телефон, на інші пристрої і зігрітися, отримати гаряче харчування. Ну і, звичайно ж, наші мужні енергетики поступово працюють над відновленням енергопостачання, тому що наразі Донеччина залежить дуже сильно від е, сусідніх областей, де е, отримує транзитну електроенергію.
Пане Павле, дякуємо вам. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, про пункти незламності на Донеччині.